Більше їжі, більше смаків, більше веселощів. Ось такий девіз челенджа 100 слоїв. На цей раз ми приготували багато новенького. Повір, сумно не буде нікому. Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула. Яка ти незграбна. Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так. Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око. Джулія! Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах! Ой, що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть, не можу дихати. Треба її врятувати. Давай, я вдарю по спині. Яке цікаве шоу, просто супер. Що ж буде далі? Око? Звідки воно тут взялося? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкріпитися. Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці та ще ці. Яка смакота! Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами? Ну, будь ласка. Пізно, в мене нічого не лишилося. Ой, а це що таке? О, ні, у мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чилі? Не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, Ітану дісталося більше, ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася. Нічого собі, не думала, що їй сподобається. Горю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка. Добре, що я маю воду. Досить, Ітане, достатньо. Тепер ти, Еммо. Хоч я й люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці? Звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери. Ай, боляче. Так тобі й треба, Ітане.
Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вухо, ніс та рот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, Вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти. Тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого, здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, тут прикольно, а я хочу ще вище. Добре, що в мене лишився один перець. Клас! Невдахи, у вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як твердо, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить. Ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впораюся. А, сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Ітане, мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай краще за Ема. Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти. Ну ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося. Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьми серветки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітане. До речі, тепер ти. Я й так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте. Акуратніше, Ітане. Меч мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоринки явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка. Ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Мамо, як кисло. Тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподівано. Чи можна і нам спробувати? Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся.
На мою думку, це зовсім не смачно. Кислятина! Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на мої хитрощі, дурненькі. Ну все, Ітане, отримуй. Ну ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, Віване. Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Тепер Емма. Мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося! Виделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все. Буду їсти руками. Виходить. Так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що, вирішили вкрасти мої батончики? А ну, поверніть! Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. Залишилось зовсім небагато. Вибач, Ітане, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж. З поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала. Смачний та веселий челендж добіг кінця. Це означає лише одне – настав час невдалих дублів. Приємного перегляду!